Марта разом з батьками та сестрою прийшла глянути на клас, в якому вона провчилась 4 роки у ліцеї Оріяна. Він зазнав ушкоджень після російського ракетного обстрілу 29 грудня. Зараз дівчинка у 6 класі та каже, що з початкових років навчання залишились тільки гарні спогади.
Була дошка, мультиборд, системна дошка, стіл вчительки нашої і тут в три ряди парти. Ззаді було дерево, там, де малювала і клеїла наші фотографії. Ми весь час сміялися з того.
Тато Марти каже, що до облаштування класу долучались батьки, робили ремонт, купували та встановлювали двері.
Якщо глянути, то дані тріщини. Я як будівельник можу сказати, що це вже відходять стіни, тобто цю стіну і ці панелі треба демонтовувати і це все перевіряти, і це кладка, яка вже відійшла, і це все треба демонтовувати і робити наново.
Оксана Сахаревич прибула до ліцею після обстрілу, щоб допомогти прибрати будівельне сміття.
Якщо чесно, мої перші емоції, я сюди приїхала, мені в горлі стиснуло і в мене просто потекли сльози, тому що було насправді дуже сумно. Було сумно, шкода, шкода приміщення, тому що діти дуже сильно люблять школу. Для них найбільше покарання – це коли їм сказати, що вони не підуть в школу. Коли вони нечемні, я кажу, ви завтра не підете в школу, це для них найбільше покарання.
Наразі Марта з сестричкою вдома на канікулах та кажуть, вирішили часу не гаяти, а наближати перемогу.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом дам до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Ми їхали в машині і ніби згадували всі ці прильоти, згадували про школу і вирішили ці гроші, які ми нащедрували і наколядували, віддати на дрон, купити за них дрон.
Цей дрон буде помста за нашу школу.
У ліцеї вже встановили частину вікон та розглядають можливість відновити навчання у період з 15 до 21 січня.
Наразі ми спланували так, що перші-восьмі класи вони виходять повністю очно, а 9-11 буде змішаний формат. Тобто в них будуть тиждень будуть навчатися в школі 9 класи, в нас їх є 4, а тиждень 10-11.
Частину приміщень, які пошкоджено найбільше, планують демонтувати.
Найбільше постраждав корпус, де навчається початкова школа. За попередніми результатами обстежень інженерів ми розуміємо, що цю частину школи, задню стінку, яка, власне, була від епіцентру вибуху, потрібно буде розібрати, зняти дві плити перекриття, наново її вимурувати і поставити.
Нагадаю, 29 грудня внаслідок ракетної атаки по місту одна людина загинула. Також пошкоджено житлові будинки та 4 навчальні заклади. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.